Вже не пристав мені, а все ж я мушу признатись, таки старого шкода, бо він умів тримати владу з воздухом. Лоїть цапа чорного держить при колі, щоб я мав на чому їздити. Он ці баби зовсім не вміють жити як слід із нами. Цапа продали, зрубали дуба, зрушили умову. Ну я ж віддячив їм. Найкращі коні на смерть зуміли. Куплять, знов заїжджу. Ще й відьму, що в чортиці побувала, гарненько попроси, щоб їм коровою тісто попсувала. Хай же знають, не буде їм добра тепер у лісі. Вже тут навколо хати лихо ходять.
Ми тут, а хто нас кликав?
Геть! Щезайте! Ніхто не кликав вас.
Злетіло слово, назад не вернеться.
Вони б там швидше нам двері відкрили, ми голодні.
Я не пущу туди.
То дай нам їсти.
Нічого я не маю.
Дай калину оту, що носиш коло серця, дай.
Це кров моя.
Ей, злидні, залишіть, то не людина.
То дай нам їсти, бо тебе з'їмо.
Стривайте, зараз я збужу бабів, вам буде їжа, а мені забава.